О, дивись, як він гарно співає.
Да.
Може, підпишемося?
Ні, тут так співає, що не заспівати нам.
Ай, ладно, добре. Так, пішли в інше. Так. Ого, дивись, в новості Шарарама тут написано, що якась тьотя, непонятне я ім'я не можу прочитати, написано, що вона сидить на вулицях і каже людям, що вони з банки дістали якісь бумажки, а в тих бумажках те, що прочитають, зразу становляться героями Шарарама. Капець.
Да.
Добре, так, пішли далі. Угу. Ой, дивись, помниш там, де ми дивилися оце відео, там, де він співає? Оце він мені щось прислав. О, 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 а, а.
А, а,
А що, де, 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 де? Ой, я, напевно, совунья.
а я, напевно, Нюша.
Ой-ой-ой-ой. Як нам звідси вибратися? Подивися, ми в Шарарамі.
Да.
Ой-ой-ой-ушки, ой-ой. І куди нам йти? Не тут, ні туди, ні туди приходу. Ой, ой, хтось іде. М, Напевно, ми сюди попали якось. А, я, я згадала. Помниш там, де ми е, подивилися в комп'ютері і почали кричати?
Да.
Так оце там було написано, що е, якщо ми закричимо, то ми по, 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 ем, потрапимо сюди. А там такі слова були, що ми не могли закричати. І от стали непонятно ким.
Мгм. Да.
Ой, застривай, хтось іде. Ох, я колись був звичайним школярем. І якось я пройшов якусь та стару бабцю, а вона мені показала банку, в банці, банці були бумаги, і сказала: вийми бумагу, бумажку, може, щось там і знайдеш доброго. Я вийняв, а там що ж там дум, думати?
Прочитав я і опинився в шарарамі. Тута. Там було написано, що ти станеш якимось персонажем. Став я барашем. І тепер ніяк до батьків повернутися не можу. Ось так.
Я колись був президентом України. Та от, якось я побачив на столі банку, а там було, там були бумажки. Я достав, і от там було написано, що якщо ти відкриєш єш книжку якусь, то там буде смішарик. І я відкрив, і от книжка там мені смішарик показав. І от я став непонятно ким. Ну,
А, а я колись була звичайна дівчинка по імені Оля. І от коли гралася я за комп'ютером, стала я смішариком, бо прочитала в інтернеті не знаю що, непонятно що. Ой.
а я колись була сестра Олі під, на, над іменем Лера. Ну і от ми грали. Ну, моя сестра Оля вже була розказала. От я була стала Нюша. Ну, я була Лера, дівчинкою простою.
А ти не знаєш, як нам повернутися, бо я зовсім не вивчила місцевість.
Може, ми знову закричать А? Так ми повернемося, на, навірно.
А ну постривай, постривай, не треба кричати. Диви, хто там сидить. <laughs> То та, то ця бабця теж прочитала це пророцтво і стала, і стала мурахою. <laughs> Але давай знову закричим. А! Це що, все був сон?
Навірно.
Хоч би там що? Мурка. Добре, що тебе там не було. Лєр, а може це Мурка була мурашку, мурахою?
Навірно.
І поскакала!
І то й бабцю, навірно.
Муська. Але хоч би там що, нехай це буде просто сон. Я б не хотіла стати смішариком.
Але ж це все був сон, а ми з вами прощаємося і не робіть так, як ми.
Да.
Або як ви тут оттуда повернетеся? Добре нам повезло, що хоч тітя нас не підвела. А ми з вами, а ми з вами прощаємося. Ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
Да.